компанія Колосал Байонезис відома своїм проектом по відродженню Мамонтів відкрила новий дослідницький центр в Австралії. Разом з щеними з університету Мельбурна вони планують відродити одну з найбільш загадкових тварин 20-го століття Тасманського тигра. Або, як його ще називають, Талацин. Ця тварина виглядала як дивний мікс собаки, вовка, кенгуру, мала характерні смуги на спині. Колись жила в Австралії та на острові Тасманія. Останній відомий талацин помер у зоопарку в 1936 році і відтоді вважався вимерлим. Як же вони збираються його повернути? Вчені використовують технологію CRISPR-Cas9 – редагування геном. Спрощено кажучи, вони беруть ДНК близького родича тасманського дьявола, і вмонтовують гени талацина, відновлюючи втрачені фрагменти завдяки збережним зразкам у біобанках. Наступний етап створення ембріонів і вирощування їх у сурогатних матерях. Але колосал не зупиняється лише на тиграх. У планах компанії повернути великого Моа у Новій Зеландії, а також експерименти з мамонтами в Арктиці. Ідея полягає в тому, щоб оживити ці види не тільки заради науки, але й для відновлення екосистем. Наприклад, мамонти могли б допомогти зберегти вічну мерзлоту від танення. Це вже реальні проекти, у які вкладають сотні мільйонів доларів. Тепер питання до вас чи варто нам гратися у Бога і повернути те, що природа вже видалила? Чи це може стати нашим шансом виправити минулі помилки?